Привіт! Сьогодні підготувала для тебе функціональне тренування. Це буде тренування з власною вагою тіла, без жодного інвентарю. Все, що тобі потрібно, це тільки ти, твоє бажання працювати. Ну і трошки простору. Сподіваюсь, ти вже зробила розминку перед тренуванням, тож переходимо одразу до суті. Сьогодні буде нетипове тренування, як попереднє, не буде якихось там нових рухів. <clears throat> Буде повторення всього того, що ти знаєш, що ти вмієш. Але зробимо це все в одну загальну зв'язку. Будемо додавати по одній вправі до тоді, поки ми не зробимо одну загальну зв'язку. Ну і в кінці це все закріпимо і повторимо. Почнемо ми з простих рухів і поступово будемо переходити до трошки складніших. Починаємо з В-степу. Ноги широко. Разом. Почнемо з правої. Чотири з правої, чотири з лівої. Поїхали. Права, ліва. Ноги широко разом. З лівої. Два. Ще раз. На місці. І тут джек. Або просто нога в сторону. На місці. Чотири рази. Чотири джеки. Свій варіант. Давай. Чотири. На місці. В-степ. Два з лівої, два з правої, два з правої, два з лівої. І чотири джеки. Поїхали. Права, ліва. Права, ліва. З лівої.
I got my head down
Джек.
when I was young.
Молодець. На місці.
It's not my problem.
Далі. Удар в сторону.
It's not my problem.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто виходить два рази. Вправо, два вліво. Давай. Все. Спочатку В-степ, джек і удар. З правої пішли. Ще раз. З лівої. З лівої. Джек. Чотири. Два. Три. Чотири. Удар. Молодець. Марш на місце. Молодець. Вдих. І видих. Можна було не робити розминку, правда?
Рухаємося далі. Оце ми зробили. Коліно вверх. Чотири. Можна за стрибком, можна просто підйом. Будь-який варіант. Зробила. І ліво.
Baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here?
Окей?
Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're not outside yet.
Давай.
Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe.
Ще раз, тільки стрибаємо. Чотири, три, два, один.
You my mind, give me a sign. Me, baby, one more time, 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 time.
Останній раз.
One more time, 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 time. Hit me, baby, one more time, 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 time. Hit me, baby, one more time, time, time.
Молодець.
Hit me, baby, time, time, Hit me, baby, hit me, time, time, Hit me, baby, hit
Чотири зробила. І сідаю. Сіла коліна, коліно. Підйом. Тільки цей кусочок. По два рази. Сіла, коліно. Два рази. Поїхали праве, ліве, праве, ліве. Сіла, коліно, сіла, з коліно. Ще два рази. Молодець. Поїхали спочатку В-степ. Права, ліва.
Baby, baby,
Права, ліва. З лівої.
is you. Boy, you got me blinded.
Джек.
I admit it, baby, there's nothing that I would do.
Удар.
It's not the way I planned it. Show me how you want it to be.
Коліно. Коліно.
Tell me, baby, 'cause I need to know now.
Сіла. Коліно.
Because my loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe.
Зробимо повільніше, все окей.
I lose my mind. Give me a sign.
Під музику зробимо.
Me, baby, one more time.
Починаємо з правої ноги. В-степ.
One more time, time,
По два. Давай. З лівої. Джек. Удар. Коліно. Сіла, коліно. Ще раз. Молодець, сідаємо. Сижу. Підйом. Нога назад. Коло зробила, сіла.
І в підйом. Ще раз на цю саму ногу. Давай на ліву. Ну, або на праву, на яку ти робила. На ту саму, що робила, давай зробимо. Ми сиділи. Підйом. Зробила коло ногою, сіла. Два, три і чотири, підйом. Зробимо ще раз повільно.
Sound the bell, school is in.
Сідаємо. Підйом. Нога в сторону, в сторону, у випад. Це нога рівна. І підйом. Коліно. Коліно і сіла. І знову ж з цієї сторони робимо на іншу ногу те саме. Сідаю. Підйом. І наверх. Зробимо повільніше. Не стояти. Давай, сідаю. Підйом, коло ногою. І випад. Підйом. Пробуємо спочатку. Потрошки зв'язуємо. Це вже половина є, не переживай.
Yo, sound the bell, school is in.
Два степ. Поїхали. Права. Права. Ліва. Ліва. Джек. Удар. Коліно. Коліно. І сіла коліно. Є. Давай ще раз. Сідаю. Підйом. Випад. Коліно. Сіла. Нога інша. І коліно. Рухаємося далі. Будемо трошки додавати. Отут ми у випаді стали. Поворот. Давай, повторюй за мною. Опустилась вниз. Коліно прижала до себе і вернула назад. І планка. Повернулась до мене. Вернулась вниз. Випад назад. Поворот. І коліно. Є. Пробуємо повільно на іншу ногу, тоді пробуємо об'єднати.
Стаємо у випад. Поворот. Коліно до себе. Вернула. Планка. Бокова. Назад. Вернула. І назад. Попробуємо об'єднати все з самого початку і тоді будемо рухатись далі. Починали ми з вестепу. З правої. Під музику. Поїхали. Права, ліва. З лівої. Чотири джека. Удар. Коліно. Сідаємо. Коліно. Сіла. І ще раз. Сіла. Чотири, три, два. Підйом і круг ногою. Випад. Повернулась. Коліно до себе. Вернула. Планка. Назад. Випад. Поворот. Підйом. Сідаєш. Коліно. Мах ногою. Випад. Коліно. Планка. Бокова. Назад. Вернулась. Ногу опустила вниз. Станова. Чотири. І йдемо до планки. Планці стоп. Чотири коліна вперед. Права, ліва. Є. Випад. Забрала. Випад. Забрала. І тут зупинилась. Інша нога. Сіла. Підйом. Назад сіла. Руки вниз, сіла на підлогу. Ноги від себе до себе. Стоп. Поворот. І тут віджалась. Потягнулась. Підйом. Зробимо це повільно, не, не лякайся. Все окей. Станова. Вниз, нахили. Чотири. Давай ще два.
І йдемо до планки. Дійшла до планки, в планці стоп. Стою. Коліно вперед. Чотири, три, два. Стоп. Стій. Випад вперед. Ногу забрала. Міняєш. Права вперед. Ліва вперед. Сіла. Підйом наверх. І сіла вниз. І ще раз. Внизу сіла. Сижу. Руки на підлогу, сіла на, на попу. Ноги вперед. Рівні. Перекрутилась. На коліна. Віджалась. Давай тут чотири рази. Видих наверх. І потягнулась вгорку. Підходимо ногами наверх. Фух. І то вже майже кінець. Піднялась наверх. І тут скрутка. Ну і танці. Пробуємо об'єднати все з самого початку. Потім пробуємо додати трошки більше темпу. Робимо чотири рази і все. І на тому все. Фух. Пробуємо почати. Поїхали. Права, ліва, ліва. Ліва. Джек. Ще два. Удар. В сторону, в сторону. Коліно. Сідаємо і коліно вверх. Ще два рази. І сіла вниз. Сижу. Підйом і праве коліно. В сторону. Випад. Повернулась. Коліно до себе. Відійшла. Планка. Поворот. Вернулась. Нога вперед. Випад. Коліно. Сіла. Те саме на іншу ногу. Випад. Повернулась. Коліно до себе. Вернула. Планка. Бокова. Назад. Коліно.
Підйом. Сіла. Вниз. Нахил. Ще два. І пішла вниз. Планка. Чотири коліна. Молодець. Випад вперед. Назад ногу. Ще раз. Ліва нога. Права сіла. Підйом. І ще раз. Внизу сіла. Сижу. Руки на підлогу. Ноги рівні. До себе. Поворот.
Hard to the core, I feel the floor.
З колін. Чотири віджимання.
Ask for more, I'm on the ass, I know the last. I work real hard, you like my cash. Tick, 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 take, take your time.
І вгорку.
Going, I'm going for mine. Open your ears and you will hear it.
Підйом.
I tell you this 'cause there's no limit.
Піднялась. Чотири. Молодець. Фух. Робимо все те саме. Тільки тут, де в нас весь степ, назад буде стрибок. Окей? Давай зробимо ковточок води. І спочатку.
No limits allowed, 'cause there's much crowd. Microphone check is I choose my rhyme. I'm playing on the road, I got no fear. The sound from my mouth is the rap you hear. No volume too deep, no mountain too high. Reach the top, touch the sky.
Давай.
Cause I loud, I make
З стрибком права. Ліва. Джек. Удар. Коліно праве. Ліве. Праве. Ліве сідай. Ще раз. Сижу. Коло ногою. Випад. Повернулась. Коліно. Планка. Назад. Нога. Поворот. Сідаю. І інша нога. Повернулась. Коліно. Планка. Повернулась. Назад. Нога. Коліно. Вниз. Станово. Йдемо до планки. Чотири коліна.
Випад вперед. Назад. Вперед. І сіла, підйом. І ще раз. На підлогу. Давай тут чотири. Ноги рівні. Перевернулась. Віджалась. Чотири. І вгорку. Підйом наверх. Молодець. Пропоную останній раз. Заключний. Зроблю трошки швидше. Але ти можеш робити повільніше. Головне, запам'ятай, що за чим. В своєму темпі. Кожну вправу робимо в своєму темпі. Замість стрибків крок як був. Замість джеків відставляємо ногу. Поїхали. Ліва. Джек. Сідаю. Коліно. Внизу стоп. Поїхали. Назад.
I let you lick the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the candy shop.
Yeah.
Boy, one taste of what I got.
Uh-huh.
I'll have you spending all you got.
Come on.
Keep going till you hit the spot. Whoa.
I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the candy shop.
Yeah.
Boy, one taste of what I got.
Uh-huh.
I'll have you spending all you got.
Come on.
Keep going till you hit the spot. Whoa.
І вниз.
Yeah.
Випад.
So seductive.
Вперед. Оп. Сіла і ще раз.
Yeah.
Сижу.
Uh-huh.
Чотири. Три.
So seductive.
Два.
You can have it your way.
Один. Повернулась.
You gon' back that thing up or should I push up on temperature rising?
Чотири віджимання.
Okay, let's go to the next level.
Dance floor jam packed hot as a tea kettle. Break it down now, baby, it's simple.
Давай.
If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into.
І вгорку. Вперед підійшла.
I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top to get the bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it comes to shit. Do you work up a sweat when you play with the stick? I'm trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, not in your hand. <laughs>
Ти молодець.
Go ahead, girl, don't you stop. Going till you hit the spot.
Трошки загрузили сьогодні мозок. Попрацювали всіма групами м'язів. Далі пропоную тобі варіант на вибір. Або беремо коврик і робимо дві вправи на прес по двадцять разів, або робимо ще один такий самий підхід. Все спочатку. Вибір за тобою. Три, два, один. Готуємося. Бери коврик. Я ж, звісно, зроблю два варіанти, щоб ти могла вибрати. З одної сторони буде одна, один варіант, з другої інший. Налаштувалась. Вдих-видих. Робимо швидко або прес. Підкручу музику. Мовчу, нічого не говорю. Ти все знаєш і так.
Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the uh, cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, but bling, bling. Wanna make the world dance.
Forget about the price tag.
Піднімайся наверх. Потягнулась наверх. Руки в замок. І кругла спина, видих. Наверх вдих. І кругла видих. Наверху стоп. Потягнулась на носки. І нахил в сторону. Вправо і вліво. І ще раз. Ноги постав трошки ширше. І видих вниз. Потягнулась. Прижалась до правої ноги. Намагайся коліна не згинати. І до лівої. Посередині затрималась. Поставила долоні над колінами. І з цього положення тягнемо плече вниз. Праве, ліве. Молодець. І з круглою спиною підйом наверх. Прижали праве коліно до себе. Тримай. І круг стопою в одну сторону і в іншу. Молодець. Прижала п'ятку до сідниці і ногу до ноги. Затримались. Тягни ногу назад. Молодець. Міняємо ногу. Коліно до себе. Тримай баланс. Груди вперед, рівна спина. І круг ногою. І в іншу сторону. Молодець. П'ятка до сідниці.